Попелюшка. Колись дуже давно у поважного та знатного чоловіка померла дружина, і він одразу ж одружився вдруге на бездушній та пихатій жінці, такої більш у світі не було. Ця жінка мала двох доньок, які в усьому були схожі на матір, такі ж злі та чванливі. А у чоловіка донька була привітна та лагідна і дуже схожа на свою покійну матір, найдобрішу жінку в світі. Мачуха відразу показала свою злобливу вдачу. Її дратувала доброта пасербиці. Поруч з цією милою дівчиною власні доньки здавалися їй противними. І мачуха примушувала пасербицю виконувати найважчу та найбруднішу роботу вдома. Вона змушувала її чистити посуд, прибирати кімнати, натирати підлоги в кімнатах вередливої мачухи і її розпещених доньок. Дівчина спала на горищі, її ліжком стала тонка підстилка на підлозі, тоді як у її сестер спальні були з паркетною підлогою, дзеркалами до самої стелі, з пуховими перинами. Бідолашна дівчина ніколи не скаржилась, навіть батькові, і терпляче переносила всі образи. Закінчивши роботу, вона сідала у куток біля каміна, на ящик з попелом, за що мачушині доньки прозвали її Попелюшкою. Та дівчина і в старенькому одязі була у сто разів миліша за своїх пишно вбраних сестер. Якось син короля вирішив влаштувати великий бал і скликав усіх знатних осіб королівства. Були запрошені і сестри Попелюшки. Вони дуже зраділи і терміново почали вибирати вбрання та прикраси, щоб здивувати гостей та сподобатися принцу. Сестри без кінця радилися і вирішували, як їм краще нарядитися. Найкращій майстрині вони замовили капелюшки, купили найдорожчі сукні і в усьому питали поради в Попелюшки, тому що вона мала дуже гарний смак. Дівчина від щирого серця намагалася допомогти сестрам і навіть запропонувала зробити їм зачіски, на що ті з радістю погодились. Поки Попелюшка їх причісувала, сестри її питали: «Признайся, Попелюшко, тобі дуже хотілося би потрапити на бал?» «Ох, сестри, не жартуйте, хіба мене туди пустять?» – сумно відповіла дівчина. «Так, твоя правда, всі покотилися б зі сміху, якби побачили таку замазуру на балу».
Інша за це навмисно б зробила погані зачіски, але добра Попелюшка причесала їх якомога краще. Сестри від радощів та хвилювання два дні не їли і ні на хвилину не відходили від дзеркал. Вони намагались тугіше затягнути корсети і розірвали дюжину шнурків, щоб виглядати стрункішими. І ось нарешті настав довгоочікуваний день. Мачуха і сестри поїхали, а Попелюшка довго дивилась їм услід. Коли їх карета зникла з очей, дівчина гірко заплакала, а хрещена матір Попелюшки, яка саме в цей час зайшла її відвідати, застала дівчину в сльозах і спитала: «Чому ти плачеш, моя люба?» Але Попелюшка так гірко плакала, що навіть не могла відповісти. Та хрещена здогадалась, бо була феєю і чула не тільки те, що говорять, а й те, що думають. «Дитино, тобі дуже хочеться поїхати на королівський бал?» «Так, дуже», – відповіла Попелюшка. «Ну що ж, залишайся завжди розумницею», – сказала фея, – «а я вже подбаю про те, щоб ти потрапила на бал. Збігай на город і принеси мені великого гарбуза». Попелюшка швидко прибігла на город, хоча ніяк не могла зрозуміти, як гарбуз може допомогти їй потрапити на бал. Та хрещена лише торкнулась гарбуза чарівною паличкою, і за мить він перетворився на розкішну золоту карету. Потім фея паличкою торкнулася шести мишенят, які знаходилися в мишоловці, і вони вмить стали гарними конями. Не вистачало лише кучера та слуг. Помітивши, що фея замислилась, Попелюшка несміливо запропонувала кучера зробити зі щура, а з ящірок слуг. Хрещена швидко погодилась. «Ну от, – сказала фея, – тепер ти можеш їхати на бал. Ти задоволена?» «Звичайно, я дуже щаслива», – відмовила Попелюшка. «Та хіба можна їхати на королівський бал у такому бідному одязі?» Фея нічого не сказала, а лише торкнулася Попелюшки, і старе плаття враз перетворилося на багате вбрання. Останнім подарунком хрещеної були черевички з найчистішого кришталю. Світ ще не бачив такої краси. Коли Попелюшка вже сіла в карету, фея суворо-пресуворо наказала їй повернутися до опівночі. «Якщо ти затримаєшся хоч на хвилину, твоя карета знову стане гарбузом, кучер щуром, коні мишами, слуги ящірками, а твоє розкішне вбрання перетвориться на старе». «Не турбуйтеся, я не запізнюсь», – відмовила Попелюшка і, не пам'ятаючи себе від радощів, поїхала на бал.
Принца повідомили, що приїхала невідома принцеса, і він сам поспішив назустріч, допоміг вийти з карети і повів у залу, де вже зібрались гості. У залі відразу настала тиша, усі перестали танцювати, скрипалі перестали грати. Присутні були дуже вражені красою незнайомки. «Яка красуня!» – перешіптувалися гості. Навіть старий король не міг на неї надивитися і все повторював королеві, що давно не бачив такої красивої милої дівчини. Принц посадив незнайомку на почесне місце, а як тільки заграли музики, підійшов до неї і запросив на танець. Попелюшка танцювала так легко і граційно, що ще більше зачарувала присутніх. Після танців розносили частування, але принц нічого не міг їсти, він очей не відводив від прекрасної незнайомки. Попелюшка у цей час розшукала серед гостей своїх сестер, підсіла до них і, сказавши кілька приємних слів, пригостила апельсинами. Сестри були приємно вражені такою люб'язністю з боку незнайомої принцеси. Розмовляючи з ними, Попелюшка раптом почула, що годинник б'є одинадцять і три четверті. Вона змушена була з усіма поспіхом розпрощатися і пішла так раптово, що всі розгубились і ніхто не встиг зупинити її. Ледве Попелюшка повернулася додому, одягнула своє стареньке плаття і дерев'яні черевички, як у двері застукали. Це повернулися з балу мачуха з сестрами. «Довго ж ви гостювали», – сказала Попелюшка, позіхаючи і потягуючись, ніби тільки що прокинулась. «Ой, якби ти була з нами, ти б теж не поспішала повертатися», – сказала одна із сестер. На бал приїхала незнайома принцеса, і така красуня, що в усьому світі немає гарнішої за неї. До речі, з нами вона була дуже люб'язна і навіть пригостила нас фруктами. Попелюшка вся так і затремтіла від хвилювання і спитала сестер, як звуть ту красуню і звідки вона взялася? Та сестри відповіли, що всі її бачили вперше і ніхто й гадки не має, звідки вона. А мачуха додала, красень принц цим дуже засмучений і що завгодно віддав би, аби дізнатися, хто вона і з якого королівства. Завтра буде ще бал. Можливо, він сподівається побачити незнайомку ще раз? Невже ця принцеса й справді така гарна? Спитала Попелюшка. Які ж ви щасливі! Як би мені хотілося побачити її хоч одним оком. Мила сестрице, позич мені, будь ласка, жовте домашнє плаття.
Оце так вигадала, вигукнула сестра. Щоб я дала своє плаття такій замазурі, та ні за що на світі. Попелюшка й не чекала іншої відповіді, і не засмутилась, а навіть зраділа відмові. І насправді, що б вона робила, якби сестра позичила їй плаття? Наступного дня сестри з мачухою знову поїхали на бал. За допомогою феї зібралась і Попелюшка. Вона була ще більш красивою, ніж у перший раз. В розкішнішому платті, а на балу принц не відходив від неї ні на хвилину і постійно говорив усілякі люб'язності. Дівчині було дуже весело, і вона забула про все на світі і навіть про наказ феї. Отямилась вона, коли раптом годинник став бити опівночі. Дівчина підхопилась і випорхнула, наче пташка, бо перелякалась, що через мить вона постане перед усіма в бідному одязі. Принц кинувся за нею та наздогнати не зміг. Та, поспішаючи, Попелюшка загубила свій кришталевий черевичок, і принц обережно підняв його і віддав наказ розпитати караул, чи не бачили вони, куди поїхала принцеса. Та йому сказали, що з воріт палацу вибігла лише бідно одягнена дівчина, яка більше схожа на селянку, ніж на принцесу. Ніхто й припустити не міг, що бідна селянка і принцеса-красуня одна й та ж сама особа. Тим часом втомлена Попелюшка прибігла додому. У неї більше не було ані карети, ані слуг, а її вбрання знову перетворилося на старий одяг, і від усієї пишноти залишився тільки маленький кришталевий черевичок. Коли сестри повернулися з балу, Попелюшка знову стала їх розпитувати. Вони розповіли їй про красуню принцесу, яка, поспішаючи, загубила чудовий черевичок, і про принца, який сумує за незнайомкою. З усього видно, що він по вуха закохався в незнайомку, сказала одна із сестер. І це було правдою. Через кілька днів принц віддав наказ, що дівчина, якій підійде кришталевий черевичок, стане його дружиною. Так він сподівався відшукати незнайомку. Звичайно, спочатку черевичок почали приміряти принцесам сусідніх королівств, потім герцогиням, придворним і заможним дамам, та нікому черевичок не підходив. Нарешті черга дійшла до сестер Попелюшки. Ой, як старанно обидві намагались утиснути ногу в крихітний черевичок. Та нічого не виходило. Попелюшка відразу впізнала свій черевичок і, посміхнувшись, дивилась на марні спроби сестер.
А можна і мені приміряти черевичок? Спитала Попелюшка. Сестри так і залилися сміхом, але придворний, який приніс черевичок, уважно подивився на дівчину, побачив, яка вона красуня, і сказав: «Я отримав наказ від принца приміряти кришталевий черевичок усім дівчатам». І Попелюшка з легкістю взула черевичок. І як же всі здивувались, коли вона показала другий. У цю мить двері кімнати відчинились і з'явилася фея. Вона торкнулася Попелюшки, і на очах у всіх її одяг перетворився на розкішне вбрання. Через кілька днів щасливий принц одружився з Попелюшкою, і жили вони довго та щасливо. Щиро дякую всім, хто слухав. Якщо казка вам сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь та поділіться з друзями, щоб разом слухати ще більше цікавих історій.